Давайте. Всім привіт, слава Україні! Покажу один момент по водостічній системі, який треба враховувати обов'язково. Дивіться, ми зараз вже змонтували кронштейни. Тут буде металева водостічна система, але то стосується і пластикових, і металевих систем. Тобто в нас йде розгон водостічки з центру на сторону, тобто там найвища точка, і ми пішли до кута, і в нас в цьому місці буде опуск водосточки. Деформаційний шов зараз на етапі виконання, тобто він ще буде додатково герметизуватися герметиком. Так, і отут момент, на який я хотів звернути увагу, полягає от у чому. Дивіться, роблять часто так, що тут обов'язково маємо прокрасити, да, затемнити ОСБ випуск. Його треба обов'язково робити, аби вода не тікла потім по боковій планці, по лобовій. І отут у нас на цьому фасаді також розгонка йде з центру до кута. І якщо ми зробимо повністю, і ми маємо звернути увагу от на той фасад, де в нас буде опуск водостічки, тобто трійник і опуск. А в чому питання? Якщо ми просто розгонимо повністю до кута, і отут в нас буде найнижча точка, то ми зловимо неприємний момент, що буде полягати ось у чому. Звідтам прийшла вода і звідтам прийшла вода. Але отут в нас на куті буде найнижча точка, і вона буде, тут буде стояти вода. Так от, щоб того не було, є два рішення. Ми або тут робимо менший нахил, і тим самим ми підходимо оцими кронштейнами кутовими трошки вище за цей кронштейн, і відповідно ми цей кронштейн можемо підняти. Він, оцей кутовий кронштейн, має бути вище за трійник. І відповідно, от давайте так буде видно, задалі не піду, бо ліса не дозволяють. Тобто ми або тут кут нахилу на цьому фасаді, де не буде опусків, робимо менше, або ж саму водосточку підіймаємо трошки вище. Але тут також треба піймати той баланс. Чому? Тому що зависоко ставити ринву ми не можемо. Нам є таке правило, що от якщо подивитися скат покрівлі, то коли ми тут покладемо планку і отут буде ринва, то у нас планка має виходити вище за ринву. Чому? Тому що коли йде сніготаяння, от багато снігу, воно тут льод навесні, і якщо цей льод, якщо ринва буде зависоко отут, І льод буде упиратися в ринву, так, на жаль, дуже часто роблять, то маса снігу та льоду, вона просто зриває кронштейни, зриває ринви. Щоб того не було, у нас льодотанення, ото снігосповзання має проходити поверху, через ринву. Да? Тобто ми не можемо дуже сильно підіймати, і от в рамках цього питання, щоб тут не стояла вода на цьому куті, це все вирішується в буквально міліметрах. Тому або нахил робимо трошки більш пологим, або робимо підйом. Якщо кути нахилу однакові, то от на цій стороні ми маємо всю ринву, всі кронштейни підняти трохи вище, аби ми зробили нахил з цього фасаду, перейшли нахилом з цього до трійника. Тобто отут ми маємо зробити нахил до ринви. Такий тривіальний момент, але можу сказати, що десь на більшій половині будинків, які доводилося консультувати, бачити, ремонтувати, це питання не було враховане і, відповідно, були вже потім питання по протіканням по ринвам водостічної системи. Перевіряємо, щоб тут не стояла вода, і вона має витікати. Тому, будь ласка, зважайте на то, робіть правильно і будете мати гарний результат.